Вітаю вас! В ефірі передача «Один на один». Сьогодні наша розмова відбувається напередодні Великого свята Різдва Христового. Тому у ці передсвяткові особливі дні для усіх християн поговоримо про речі духовні. До розмови ми запросили до нас у студію владику Іларіона, архієпископа Рівненського і Острозького Української православної церкви Київського патріархату. Владико, вітаю вас! Слава Богу!
Слава навіки, пані Руслана.
Народження Ісуса Христа – це надзвичайна подія для усіх християн, адже саме християни ведуть своє літочислення від цієї дати. Скажіть, будь ласка, у Святому Письмі не вказано ні дати, ні року народження Ісуса Христа. Коли і ким було встановлення от святкування Різдва Христового?
Найперше, всіх вітаю із початком такого особливого періоду передріздвяного. І е, е, коротко хочу пригадати, що найперше Різдво Христове – це є дванадесяте свято. Е, взагалі, дванадесятих свят в році є дванадцять. Це найбільші свята, які ми святкуємо. І от це, ці дванадцять, дванадцять свят – це свята, які були започатковані ще в перших віках християнства. І саме Різдво Христове, звичайно, ніде не вказується конкретно ні дата народження, ні якісь такі більш конкретні ознаки. І, мабуть, у зв'язку з цим до сих пір між Західною і Східною церквою є багато таких суперечок. Ну, можна сказати, ми дуже багато знайшли і порозумінь в цьому питанні, але до сих пір західні християни святкують Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, і Східна церква, східні християни святкують сьомого січня, це за новим календарем. От, а взагалі, перше, від чого ми відштовхуємося, це від святого передання. Від передання святих отців, а їх у православній церкві є дуже багато. Це і Василій Великий, і Григорій Ніський, Іоанн Златоуст, Тертуліан. От, і саме за їхніми свідченнями ми знаємо про точну дату, і згідно святих отців ми святкуємо Різдво Христове сьомого січня.
Ну, Різдво – це свято із триденним церковним богослужінням. Розкажіть, будь ласка, детальніше, конкретніше е, про особливість богослужбової відправи от свято Різдва.
Це дійсно особливе свято, і в зв'язку з цим можна сказати, що це умовно три дні, тому що перший день ми святкуємо на вечір'я Різдва Христового, шостого січня зранку ми звершуємо Божественну літургію, і шостого вечором уже напередодні самого свята Різдва ми, ми звершуємо особливу службу, яка називається Велике Повечір'я Різдвяне із Великою Утреннею, з святковою утреннею, де співаю, після якої ми співаємо перші колядки і починаємо вітати один одного радісним привітанням «Христос народився, славімо Його». В другий день, це якраз перший день Різдва, саме Різдво Христове, і восьмого січня ми святкуємо особливе свято, яке називається Собор Пресвятої Богородиці. І в цей день ми по-особливому згадуємо Божу Матір, тому що саме за її згодою відбулося це велике свято. Ну і, звичайно, можна сказати, що це вже четвертий день свят різдвяних, це, але воно святкується вже у різних парафіях, у різних єпархіях вже по, по-своєму. Це свято святого першомученика і архідіакона Стефана. Тому е, я всіх вітаю із цими святами і бажаю, щоб ці свята у всіх відбулися благочестиво, побожно і, звичайно, з великою духовною радістю.
Владико, Різдву передує святвечір. Чим він особливий?
Особливий тим, що е, у цей день після вечірнього богослужіння ми всі приходимо додому. Е, хто має можливість, той звершує піст цілий день, тобто зранку ми не вживаємо нічого в їжу, і вечором після торжественного вечірнього богослужіння ми приступ, якби споживаємо на святвечір кутю, різні пісні страви, і це така перша святкова трапеза, правда, пісна трапеза, але саме з такої першої пісної трапези ми починаємо фізично святкувати Різдво Христове.
От ви сказали за пісні страви, так обов'язково їх має бути на столі дванадцять, і куття, що вона собою символізує? Власне, чи це не є відголосок язичництва, ознак язичництва?
Ви знаєте, згідно благочестивого, як, благочестивих передань, якщо ця традиція є виключно духовною і звершується виключно заради свята Різдва Христового, вона нічого язичницького в собі не несе. І е, споживання куті, е, а що таке куття? Це є пісно зварена пшениця, заправлена солодощами. Тобто, по суті, це є те саме коливо, яке ми е, в рік декілька разів освячуємо навіть тоді, коли помирає близька людина нам, і ми також освячуємо коливо. Ось. А е, цифра дванадцять, вона знову ж таки є умовною. Тобто на, на столі можуть бути і чотирнадцять страв, і вісім, тобто це вже залежить від можливостей е, господині і даного, даної сім'ї.
Ну, взагалі, Різдво вважають родинним святом, так? Е, наскільки для вас сімейні цінності є важливими? Не тільки для вас, а взагалі?
Важливими є в першу чергу тому, що я виріс на сімейних добрих традиціях, і зараз вони допомагають мені у моєму житті, ну, в першу чергу для того, щоб ділитися цією духовною радістю, тому що е, служіння архієрея, воно є особливим, і е, вже з першого дня, коли я прийняв чернечий постриг, е, я ніколи Різдво Христове не святкував вдома, а в монастирі. Зараз в даному випадку у нас в Рівненській єпархії з нашими віруючими, з нашими парафіянами, і я це роблю з великою радістю, тому що я маю можливість поділитися цією радістю. А всім нашим вірним я нагадую, що якщо в кого є можливість відвідати стареньких батьків, обов'язково і навіть варто покинути, відірватися від своїх буденних справ і обов'язково відвідати домівку. Тому що коли ми святкуємо це свято разом з сім'єю, ми тим самим відроджуємо наші добрі батьківські традиції і великою мірою сприяємо тому, що відновлюємо дуже втрачений на сьогодні інститут сім'ї, доброї сім'ї, побожної сім'ї, християнської сім'ї. Тому що коли, на, на жаль, нам сьогодні цього не вистачає. І коли е, отакі великі свята, як Різдво, як Пасха, як інші свята, вони проводяться в сімейному колі, то цим е, дана сім'я теж прилучається до відродження духовності в Україні і у всьому світі.
Тобто певні ці традиції потрібно закладати десь змалечку, правда?
Так, об... так, звичайно, тому що, ну, ви самі знаєте, як для дітей це радісно, коли збирається вся сім'я, діти бачать е, певний приклад перед собою, тобто приклад поваги своїх батьків до їхніх батьків. І е, виховуючись на цих добрих прикладах, і вони в свій час, коли виростуть, теж будуть добрими батьками, приїдуть провідати своїх батьків, будуть їм добрими помічниками у старості.
Але я ще раз наголошу, що, напевно, за цими традиціями ми не повинні забувати про основне, про подію, яку ми святкуємо, саме про Різдво, про народження Ісуса Христа.
Так, так, так.
Святкування Різдва Христового починається З такого, так би мовити, підготовчого процесу, періоду. сорок днів до того ми постимо. Це є Різдвяний піст. Наскільки він важливий в житті християнина, наскільки він відрізняється від Великого посту і взагалі суть посту, він має бути обов'язково присутній, так?
Так, завжди, коли мені задають запитання думку про піст, я починаю з того, що згадую добрі святі слова, які повторювалися дуже багато разів. У піст саме головне не їсти один одного. Звичайно, різдвяний піст, він не є такий строгий, як, скажімо, Великий піст чи Успенський піст, але в першу чергу суть різдвяного посту полягає в тому, щоб через певне обмеження такої жирної їжі, м'ясної їжі, білкової їжі, обмежити себе і, смиряючи тіло, щоби трошки присмирити свою гордість, зарозумілість, яка дуже часто проявляється в нас. Тому що коли наше тіло стає чуть-чуть кволим, певною мірою, ну, немає такої великої фізичної сили, тоді нашій душі легше керувати цим тілом. Ну, знову ж таки, це все є умовно, тому що все залежить від нашого серця. Якщо ми маємо добре серце, то ми обов'язково самі будемо відчувати, як звершувати цей піст, скільки, якої їжі вживати. Але саме головне, я би всім порадив у будь-який піст, і особливо в різдвяний, примиритися з ворогами, пробачити все один одному, найбільше проявляти почуття любові, милосердя, милості, звичайно, робити це по можливості. І тоді в такому з доброю душею, з мирним духом зустрічати велике свято Різдва Христового. Бо коли ми належним чином себе підготуємо, тоді ми зможемо у більшій мірі відчути якраз от духовну сутність самого Різдва Христового. Тоді ми будемо в повній мірі розуміти, що подія Різдва – це не тільки співання колядок чи е, відвідування знайомих, близьких, родичів, а це в першу чергу переживання найбільшої події, тому що в цей день Бог стає людиною для того, щоб людина у свій час стала Богом. Це, це певною мірою, можливо, такі слова дивно звучать, як це людина може стати Богом. А е, святі отці пояснюють, що по благодаті може, і саме до цього ми призвані, е, для того, щоб, подвизаючись добрим життям, е, унаслідувати те блаженне життя, яке Господь нам приготував від початку створення віків. І саме в цей, у ці дні треба згадати слова: «Так Господь полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб усі не загинули, а спаслися і отримали вічне життя».
Духовним таким акордом, як на мій погляд, того самого посту, є сповідь і причастя.
Так.
Як правильно підготуватися до сповіді, до причастя, і як часто, власне, можна сповідатися? Чи потрібно?
Потреба сповіді і причастя – це така особлива індивідуальна особливість. Тому що кожна людина, вона сама повинна розуміти, скільки разів їй треба сповідатися і причащатися. Робити це можна хоч кожного місяця, чи декілька разів в рік. Звичайно, святі отці радять нам робити це не рідше одного, одного разу в рік. Ось, але наскільки от свідчить наше духовне життя, то ми це робимо, звичайно, частіше. І в кожної людини є свій, своє розуміння, але загально я, я би порадив так, що на початку посту і в кінці посту приймати сповідь і причастя для того, щоб з очищеною душею починати добрий подвиг посту і, провівши його, уже як Господь дозволить, знову ж таки, знову очистити своє серце, очистити свою душу і, прийнявши святі Христові тайни, з такою доброю радістю, духовною радістю зустріти велике свято Різдва чи інше, до якого ми готуємося.
А ось іноді можна почути, власне, від молоді, що я от хочу посповідатися, але не знаю, з чого почати. От що би ви в цій ситуації порадили?
Я би порадив їм просто приходьте, завжди священник певною мірою відчуває, відчуває, чи людина хвилюється, чи не хвилюється. І е, зараз ми раді з того, що ми маємо дуже багато достатньо досвідчених духівників, добрих порадників. І тому я би порадив усім без будь-якого страху, без боязні, якщо відчувають в цьому потребу, приходити у будь-який храм і е, приймати святі тайни сповіді і причастя.
Священник – це посередник між Богом і тією особою, яка сповідається, так?
Так.
Але теж не раз можна почути від людей, що, мовляв, навіщо мені йти до священника, розповідати йому про свої гріхи, мовляв, Бог і так про це, про мої гріхи знає. Що би ви в цій ситуації сказали?
Ну, найперше, тут треба згадати.
Не кожна людина може відкритися все-таки священнику, так?
Угу. Найперше треба згадати слова Спасителя, коли він сказав: Прийміть, дихнувши на апостолів, сказав, прийміть Духа Святого. Кому відпустите, тому відпустяться гріхи. Кому затримаєте, тому затримаються. Тобто це якраз є той момент, коли сам Господь встановив таїнство покаяння. І е, якраз бесіда е, не просто, звичайно, кожна людина має право хоч кожного дня сповідати свої гріхи перед Богом. Але от якраз оцей процес е, певного такого засоромлення, тобто переживання, він е, є особливий і е, так як це таїнство встановлене самим Христом, ми ніколи не маємо його піддавати, ми просто не маємо права піддавати його сумніву. І, е, звичайно, ми не маємо права порушувати. Я, е, коли говорю ці слова, я не хочу там критикувати, наприклад, інші християнські конфесії, тому що е, ну, в багатьох конфесіях це відбувається по-різному. Я знаю, що на сьогодні навіть деякі конфесії відроджують древнє таїнство покаяння, тобто коли людина сповідалася перед всією громадою. От, ну, я хочу пригадати наше таїнство покаяння православне, воно є на сьогодні доступне для всіх, і великою особливістю є те, що кожна людина може індивідуально сама підійти до, до того священика, до кого вона відчуває довіру і е, якому вона може відкритися. Тобто е, нас на сьогодні немає, що ти мусиш, обов'язково маєш посповідатися того священика. Якщо твоя душа не лежить е, до певної людини, до, до духовного отця, будь ласка, іди в інший храм і відкривайся іншому. Але, але роби це, обов'язково роби це.
Ну, вибір священника, можливо, це дійсно дещо складне і важливе питання для будь-якого християнина. А ось які завдання перед собою ставить духівник?
В першу чергу, кожен духівник має пам'ятати про те, що і я, як керуючий великою єпархією, про те, що ми маємо показувати приклад. Тому що людям, як правило, легко довіряти тим духовним особам, які самі є, самі живуть згідно того, про що проповідують. Дуже важко тим духівникам, які на, в своєму житті живуть одним життям, а проповідують е, про друге, і е, таким людям, мабуть, важко працювати, і з, особливо з сучасною молоддю, яка є іноді проста, а іноді дуже вибаглива. Ось, дуже часто наше, наше молоде покоління хоче бачити чудотворців, щоб чуть, знаєте, там от піднімуть руки вгору, щоб вогонь з неба сходив. Хоча самі цього не розуміють, що це не є е, як кажуть, головною ознакою, чи це є свята людина, чи це є не свята людина. Ось тому я би порадив всім, хто отримав високе звання бути священнослужителем, жити так, як велить Святе Писання, і тоді е, і в практичному житті духовному буде легко.
Відомо, що Рівненська Острозька єпархія тісно співпрацює з Острозькою академією, так? Чи не планується більш тісна співпраця цього ж таки закладу зі священниками в плані реколекції, тобто, то, певно, я так розумію, духовні вправи для священників якісь, якісь особливі, або ж, ну так би мовити, якщо по-простому сказати, підвищення кваліфікації. Це має відбутися чи ні? От, скажімо, як в закордонних українських церквах.
Угу. Дякую, це дуже гарне запитання. Ну, в першу чергу я, користуючись нагодою, хочу висловити свою повагу і велику шану ректору Острозької академії Ігорю Демидовичу, який є, який якраз, хоч не носить духовного сану, але є, мабуть, одним з найкращих взір, є найкращим взірцем і для студентів, і навіть для багатьох наших священників, як можна бути людиною достатньо побожною, освіченою, інтелектуалом, і як поєднувати духовне життя із світським життям. І, звичайно, ми як працювали, так і, я надіюся, і будемо співпрацювати з Острозькою академією. Особливо мені приємно, що часто нас запрошують на різні заходи, особливо там великі свята, різні ювілеї. З свого боку ми будемо і надалі старатися підтримувати ці добрі стосунки, а вже як дасть Бог, то тут же відомо одному Богу. Але е, мені дуже приємно, що ця, цей зв'язок є, і е, разом е, ми, з свого боку, відроджуючи духовне, е, Острозька академія е, з свого боку відроджуючи е, ті е, такі наші древні е, світські традиції високої освіти, і поєднуючи це разом, я думаю, ми будемо і надалі здобувати великий успіх в цьому.
Тобто, все-таки ця реколекція має відбутися.
Так, так мають відбутися, і я буду дуже радий, якщо, продовжуючи наше спілкування, ми ми зможемо, і так наші священники, дуже багато нашого, наших священників отримують світську освіту, але е, так, релігійну освіту, на, навчаючись на факультеті релігієзнавства у Острозькій академії, і цим, е, певною мірою це вже є також реколекція, але якщо буде можливість поглибити ці стосунки, то я тільки буду радий з цього.
Яку кількість налічує Рівненська Острозька єпархія монастирів, жіночих і чоловічих?
Ну, на жаль, у нас їх небагато. У нас на сьогодні один жіночий монастир, це Варваринський монастир у місті Дубно, і чотири чоловічих монастиря. З них активно діючих це чоловічий монастир на Козацьких могилах, це Свято-Георгіївський монастир, і Свято-Воскресенський монастир на Гурбах.
Багато людей в приходських церквах, є таке практичне запитання, хочуть замовити сорокауст.
Угу.
Чи можуть вони це зробити, адже, напевно, саме в таких церквах кожного дня служба не здійснюється. Що би ви тоді би порадили би в конкретному випадку?
Найперше, що означає служба сорокоуст? Ця, ця служба, ця молитва, коли її замовляють у будь-якому храмі, чи, чи в парафіяльному храмі, чи в монастирі, чи в кафедральному соборі, ця служба передбачає сорок молитов за, чи за здоров'я певної душі, чи за її спокій. Ось. І, як правило, в тих храмах, коли богослужіння звершується кожного дня, ця молитва звершується протягом сорока днів щоденно. А у парафіяльних храмах, де нема, немає можливості відправляти богослужіння кожного дня, а іноді відправляють там чи щонеділі, чи щонеділі і в суботу, тоді оці сорок служб розтягуються, знову ж таки сорок разів поминається, іде поминання, але розтягується на довгий, на довший час.
Просто в часі розтягується і все.
Так. Ну, як правило, сорокусти у нас, це вже така наша галицька, волинська традиція, що сорокусти у нас, особливо заупокійні, звершується Великий піст, тому що там богослужіння звершується майже, майже щодня і у парафіяльних храмах.
Владико, часто в житті, ну, в нашому, так скажімо, в житті ми бачимо випадки зцілення або е, зцілення людей так, від різних хвороб, або ще які, якісь, так, або ж е, конкретні теж випадки, коли в тому чи іншому селі на зрізі дерева ми бачимо образ е, чи то Богородиці, чи то Спасителя. Е, такі свого роду відбуваються чудеса. Як би ви могли би пояснити, що це таке? Це для християнина, для християна насамперед.
Найперше, мабуть, найбільшим чудом для кожного з нас це те, що ми є, ми народжуємося у цей світ. Е, і якщо так е, глибоко задуматися, от як це можливо? Із небуття ми народжуємося, приходимо в буття, і після цього ми вже не можемо померти. Навіть наша фізична смерть – це е, смерть, можна сказати, тільки тіла, і помираємо, і то наше тіло помирає до певного дня, коли е, прийде всесвітнє загальне воскресіння, коли Спаситель удруге прийде судити, е, вже прийде як строгий суддя, а не як сьогодні новонароджений младенець, і буде всіх, судити всіх живих і мертвих.
Тобто це є такий перший головний момент. Другий момент – це якщо ми згадай, можемо згадати ті чудеса, які звершував сам Спаситель під час свого земного життя. Як правило, ці чудеса відбувалися в яких випадках, коли потрібно було або навернути людей по-особливому до Бога, або е, е, якби привернути їхню увагу до е, більш глибокого духовного життя. Тому е, на сьогодні е, я би сказав так, що чудеса, е, е, і третій момент, сьогодні чудеса звершуються переважно там, де потрібна е, особлива увага людини до свого духовного життя, і або людину навернути таким особливим чином до віри, або е, коли там є потреба е, зцілити дану душу від якоїсь особливо духовної, невиліковної недуги.
Проїжджаючи різними українськими містами, містечками, селищами, ми бачимо багато, доволі багато культових споруд діючих. Це і церкви, і доми молитви, і синагоги, і мечеті. От чи свідчить це про те, що в нас велика кількість людей вірить в Бога?
Не завжди це, не завжди велика кількість храмів, на жаль, є показником того, що у нас є багато віруючих людей. Звичайно, ми, Рівненська область, можемо похвалитися на всю Україну, що у нас дуже багато віруючих людей. Але ну, я боюся критикувати когось чи давати якусь свою оцінку. Але скажу так, що на сьогодні ще є велика можливість, у, особливо в тих людей, які ще не прийшли до віри, щоб і в їхньому житті, в їхньому серці запалав вогник віри, і вони обов'язково зрозуміли, що один раз, народжуючись у цей світ, ми можемо прожити його достойно, але тільки з Богом.
І е, стверджувати, що українське суспільство є секуляризоване, тобто ніби не відкидає віру в Бога, але ж і не надто вірить, ми можемо чи ні?
Ви знаєте, такою великою ознакою сучасного секуляризованого суспільства є от недавно нашумівша подія так званого кінця світу. От де сьогодні ті всі пророки і провидці, які говорили, що це відбудеться двадцять першого грудня? Цього ж не відбулося. І, звичайно, не відбудеться, тому що ця подія, це знання, це є виключно знання, це є велика таємниця Божа. І тільки віруючі побожні християни знають, що Перед тим, як має прийти ця жахлива подія, будуть певні ознаки. І до тих пір, поки ми не побачимо тих явних ознак, нам не треба робити лишнього переполоху. І от якраз оця подія є таким ще одним свідченням, наскільки е, сучасне людство є секуляризованим. Але, як говорять святі отці, ніколи не пізно навернутися до Бога е, і заглибитися в духовне життя, яке є е, великим, і е, тільки у духовному житті і тільки у богослів'ї можна знайти відповіді абсолютно на всі запитання, які цікавлять дуже багатьох людей навіть сьогодні.
Я вам щиро дякую. В нас є хвилини, ви можете звернутися до телеглядачів з, зі словами привітання, адже ми стоїмо на порозі такого великого, величного свята Різдва Христова. Прошу вас.
Дорогі у Христі браття і сестри, у сьогоднішній день я щиро від себе і від багатьох віруючих нашої єпархії усіх вас вітаю з великим святом Різдва Христового. Зичу міцного здоров'я, родинного затишку, благополуччя, миру, особливо взаємопорозуміння і великої християнської любові. І бажаю, щоб у ці радісні, веселі різдвяні дні усіх нас об'єднувало одне – це любов у Христі Ісусі. Хай Господь усіх нас благословляє миром, любов'ю і всім добрим у нашому духовному і світському житті. Христос народжується! Славімо Його!
Я вам щиро дякую. Лише додам від себе, що Різдво – це свято любові і милосердя, тож нехай Господь пошле у ваші родини мир, благополуччя, злагоду і любов. Головне, так як ми казали, за, за застіллям, за певними традиціями, не забувати про подію, про народження Ісуса Христа. Любові, злагоди і миру бажають вам владика Іларіон, архієпископ Рівненський Острозької Української православної церкви Київського патріархату, та я, Руслана ХОМЕНЮК. Христос народжується, славімо Його!